Всім привіт! Гарного чудового дня! Плету. Так, ось ця схема, це яку я показувала раніше хустини, так? Так, ну, я плету по іншій схемі з книжки. Так, ось моя схема. По ній вона трішки страшненького вигляду, обмальована все, але по ній я вже плела. Так що це не перша моя хустина. Тепер, що я виплела? Так. Ну, наскільки я зможу зараз її показати, тому що, так, ну, ось такий уже шмат. Ну, майже в камеру влізло, так? Тепер я вам покажу, ось, дивіться. Так, ось, бачите, листочок уже розпочався виплітати. І ось це вже більша частина квіточки. По схемі ось листочок, і ось так виходить, да, більша частинка. Да, вже більша частинка, бо ось я буду слідуючий рядочок, я буду йти ось тут, отак. Так, да. Так що ось так вже я виплела. <clears throat> Так, зверху, бачите, в мене вже ось тут бутончик оцей і листочок у мене пішов. Так, ось він у мене. Так, зараз я трішечки отак. І тепер, щоб ви з цього краю побачили, тому що там падає світло. Так що ось так. І ось так я її... Не падає світло, а тінь падає. Неправильно сказала. Бачите, тут ось так, що ще раз вам показую, що теж, дивіться, тут. Ну, воно тут тільки квіточка, о, отут, ой, отут трішечки більша вона. На один стовпчик, виходить, трішки ширше. А тут, виходить, тут ось цей пуста, зараз покажу вам, ось ця пуста клітиночка, вона нижче, тут трішечки вище. А вже листочки, бачите, я йду симетрично, тому що з цієї сторони тут в мене не показано. Ну і так я буду ось уже продвигатися. Так, тому ось так у мене йде. Ось така вона гарна, дуже красива.
Гарненька, так. <clears throat> Її розмір так збільшився. Гарна вона все. Мені подобається, але мені маленька ось ця ширина. Як я вам казала, я буду дивитися, тому що так я вже собі, вона збільшилася. Збільшилася в розмірах. Слідуючий раз я вже буду на столику тому більшому показувати, тому що вона вже тут в мене вміщатися зовсім не буде. Так, тому що і так уже. Але я тут буду сьогодні посижу, пошукаю і буду тут робити, побачу, ну, скоріше всього, що тут буде проміжок сіточкою просто йти, там декілька рядочків, так? І потім я буду робити, як я вам казала, знайду якусь така, щоб тісьомочка сюди, така мережка, да, щоб можна було її вплести сюди, щоб вона в мене більше. Ну і потім буде йти обв'язочка по книжці, я потім вам сфотографую, покажу обв'язочку цієї. Я вже показувала на початку. По книжці також там у мене є як схема оплітання цієї хустини. Сказала серветки, хустини цієї, так що буде тоді. Так. Мені тут трішки було, я верталась, була трішки переплітала, була помилочка зроблена. Тому верталася, але потім вже просунулася. Ряди вже довгі, треба бути уважною, тому що кожна помилочка — це вже дуже великий рядочок. Ну, ось такий вже великий рядочок. Так що, поки я доплітаю, мені ще, ну, ось такий шмат мені ще виплітати, вже небагато. Получається, ось від цих дирочок, у мене слідуючий рядочок іде дирочки, і ось отак, отакий шматочок. Отак по цьому розміру мені підходить вона. Бачите, як так в ширину йде. Але ось тут вона ще поки маленька. Але я вам кажу, якщо хто буде плести товстою ниткою, то мене розмір, оця ширина товстою ниткою мене влаштовувала. Вона широка, гарна така хустина. Така вона як шаль дуже.
Ну, а тоненька нитка, ці квадратики трішки дрібніші. Тому ось так. Добре, мої любі. Дивіться, показала ту і ту схему. Гарно вона виходить, виплітайте. Так, а я продовжую. З хустиною я буду далі працювати. Так що і вам покажу тоді, що ж у мене далі буде. Ну, далі, як завжди, цікавіше, да? Ну, дійсно так воно виходить, тому що трішки доплетеш, вже гарніше. Так, ось ця картинка, ось така серветочка. Так, ось вона тут у мене вже закінчився один клубочок ниток, буду приєднувати. Так. Ага. Отак. Не з того боку розклала. Тут є 10-й номер нитки, вони в катушках такі цікаві. Ну, тобто в одній катушечці більша намотка, в другій катушечці менша намотка. Так, якби мені попалась така велика бобіна 10-го номеру, ну поки. Так, дивіться, ось що вже метелик видно, що в мене так. Так, і ось тут уже у мене ось буде приєднуватися друга ніжка, і тут у мене йде інший, другий метелик. Так, ну ось тепер по схемі це виходить ось так я йду. Трішки не доплела метелика, ніжка вже почалася друга. Так що отак у мене вже трішки продвинулося. Також гарно вона виходить. Оплету її. <clears throat> Якась ніжна обв'язочка буде. Так що, кому подобається, плетіть. Така вона за шириною невелика. Слідуючий раз треба вам сказати, яка тут ширина виходить. Це 10-й номер нитки, просто одною рукою зараз виміряти трішки буде складно. Так, тому, ну, вона по ширині невеликого, ширина невелика отут. А от в довжину, бачите, вона буде більше йти отак у довжину сюди. Отак. А тут, да, вона така. Ну, цікаво буде. Так, і ще я вам хотіла показати.
Так, а показати я вам ще хочу. Так, ось ця серветочка. Так, що в мене тут виходить? Зараз вам покажу. Ось така краса вже виплітається, так? Так, тепер дивіться, що я тут ось по схемі, тут ось цей рядочок іде на один рядочок нижче, а тут іде на один рядочок вище. Дивилася я ось тут, то тут воно йде однаково. Так я не зрозуміла цей момент. Але думаю, можливо, що він трошки знизився за рахунок отут, що, може, отут якийсь вийшов такий, що рядочок знизився. Оце мені здається, що може це за рахунок цього трішки так. Ну, я так і виплела. В принципі, так, якщо так роздивитися, то не сильно воно так видно, що цей трішки нижчий. Так. Ну, вже буду йти так по схемі, тому що це ж, якщо я тут трішки підніму, то тут малюнок цей йде. Так що я так не зрозуміла трішечки тут так, як воно получилося, чесно кажучи. Так, як у них. Ну, у них тут і по схемі, бачите, це не то, що це я не помилилася, це так і по схемі тут так. І, ну, сама по собі, я думаю, вона буде чудова така. Тут символіки дуже багато. Я тоді вам казала, що виноградна лоза, оця чаша, ось тут цей хрестик рівносторонній, даже чаша разом з цим кругом, вона символічно має знак АЛЛАТРи. Ось оці колоски, навіть оця ж виноградна лоза також вона має своє значення для духовного розвитку. Тому я кажу, що тут символіки дуже багато. Така вона попалася дуже цікава. Так що піде вона на подарунок. Ну, зараз не буду казати кому, тому що люди мене дивляться. Так. Ось така краса получається. А я вам дякую. Дякую, що ви є. Дякую за лайки. Дякую за ваші теплі слова в коментарях. Дякую, що ви просто дивитесь. Гарного настрою! Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І до завтра. Люблю вас!